Укриття по вихідних не працює. Саме таку відповідь почула інспекція, яка прийшла перевірити сховище у 6-му КДЦ на маршала Говорова. Цими вихідними рятувальники, поліція та чиновники перевіряли на доступність укриття по всьому місту. Разом з ними були і наші кореспонденти. Тож, чи пустять вас сховатися у разі обстрілу, дивіться у сюжеті. А якщо до вас люди будуть проситися на вихідних сюди укритися?
Вихідний, субота, неділя.
Так, а якщо обстріл буде? Після цього питання перед нами зачиняють двері. Якщо станеться обстріл на цей медзаклад на маршала Говорова, не розраховуйте. Хоча саме тут має бути комунальне укриття, яке присутнє в офіційному переліку міської ради. Чому до сховища нас не пускають, представник ДСНС намагається з'ясувати телефоном у жінки, яка представилася керівницею медзакладу.
Наразі, якщо йде повітряна тривога, то ми туди спускаються наші хворі і спускаються лікарі. І все, закривається повністю у нас центр. І там у нас є в цьому, там у нас є приготовлена і вода, і туалет,
Я зрозумів, чи може ваш охоронець нам відкрити?
і Wi-Fi там є у нас, і у нас там є, чекайте, зачекайте, і у нас там є приготовлено наразі
Ви мене чуєте? От ми якраз зараз це перевіримо. Ваш охоронець може відкрити нам ці приміщення чи ні?
Ні, не може, він не має права, охоронець, він ніхто.
Все, я зрозумів.
Інспектори продовжують наполягати, комунальні укриття мають бути доступними всім, та це марно.
І воно зараз закрите, я правильно зрозумів?
Воно не закрите, але воно, зрозумійте, зачекайте, зачекайте мене, будь ласка, воно не закрите, воно завжди відкрите.
Ну, я не можу в нього зайти, значить, воно закрите, правильно?
Чому? Тому що там у нас є ще кабінети.
Ну, зараз воно закрите.
І
Дивіться, зараз воно закрите.
воно зараз, ну як закрите?
Я от стою перед ним, воно зараз закрите.
Воно не закрите.
Центр не робить. Субота, неділя, вихідний день.
Угу.
Є тут укриття чи ні, ми вже не дізнаємось. Та й на дверях медзакладу висить табличка «Ховайтеся за іншою адресою». Прямуємо туди, але перед цим перевіряємо ще й дитячу поліклініку, яка у кількох метрах. Там нас зустрічають більш привітно. Охоронець Олександр показує облаштоване у підвальних приміщеннях укриття. А скажіть, часто до вас люди просилися під час повітряної?
Ни разу не было. Ни разу не было. И я один из сторожей. Мне бы ну, сказали мои сменщики или коллеги, что вот там кто-то просился.
Раптом що ви готові?
Ну, мы готовы. Вы видели, свет здесь был включен ну, заранее. По коридору я выключаю из соображений пожарной безопасности. А здесь, пожалуйста.
Крім того, тут самостійно облаштували аварійне освітлення на випадок, якщо знову почнуться відключення світла.
Да, тут есть на зарядку, там все это будет.
Тож укриття у дитячій поліклініці проходить перевірку на доступність. Єдина порада від ДСНС – зробити більше вказівників до сховища. Йдемо далі до пологового будинку. Тут в укритті можна не лише сховатися, у великому підвалі облаштовані і палати, і пологові зали. Єдине зауваження від ДСНС – у вогнегасника закінчився термін придатності.
Наступне технічне обслуговування 21 рік. Сьогодні, слава Богу, 23.
Загалом на всю Одещину має бути облаштовано 1993 укриття. Але варто розуміти, що серед них лише 923 – це повноцінні захисні споруди. Всі інші вважаються найпростішими укриттями – це паркінги, підвали тощо. Але з часом інспектори завітають і туди. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, Сьомий канал.